Дідусь, доброго дня! Ми сьогодні йдемо в таємниче місце.
Яке?
Там, де багато чогось такого цікавого, я би сказав.
А якого цікавого?
Ну ми йдемо, як ти думаєш, куди ми зараз їдемо за Анією? Кудись доїдемо? Куди?
Чудово, як воно називається?
От інтрига така, як воно там називається?
На кому? Де
Та ми там хочемо дещо зробити, дещо буде таке, знаєш, що люди, да, люди, Тарасівка.
Де ковбаси роблять? Як вона називається? Тарас.
І щось таке цікаве скоро буде. Люди будуть в шоці, і ти будеш теж в шоці від тої новини, що ми туди їдемо.
А що таке там? А що ж таке?
Ну, буде дуже така файна співпраця, дід, яка війде в історію.
І ти ви з ними заключаєте?
Да, якісь да.
Тарасів.
Але що саме це буде, як ти думаєш? Твої фантазії, думки. Скажи.
Ну, я знаю, що може бути.
То хай поки люди вгадують, а ми зараз будемо їхати. Ти будемо якісь справи робити, щось пробувати в житті, ні?
Давай, давай, дерзай, помаленьку.
Да?
Да.
Ти даєш добро?
Конечно, добро даю.
Ну то скоро я тебе здивую, дід.
Да.
Ого!
Де нахуй вітер?
14 чого?
Нічого собі, то це можна купити все, що собі,
Я всрався тобі.
Потім задує заб'є.
все, що в голові собі.
Так. 4, 5,
Ей, я Де нахуй?
9, 4, 14.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Що ти мені? Іди нахуй віці. Вчися вон від діда, як економити.
Ні, ну ти чоловік економний.
Ні урі сахару, ні урі. Ну, ж, нас ти мене фотографіруєш?
Та що купимо. Ні.
Так, клади.
Так, гроші є, слава Богу, що є гроші, можна і
Так.
Дивись, хуй.
примоститися збоку. О, ще гроші є.
Тікай нахуй!
Що?
Бо воно вже збилося.
Ого.
Сашу.
Була ж у мене швейна машина, я її взяв, продав, а за ті гроші накупив ковбаски. Та й нажерся, ням-ням-ням. Вау!
Ну как так? Ну вот хорошо, допустим, пробег сколько там у нас? 309 тысяч, да?
Диви, який руль. Ой-ой-ой.
Ну заедь ты в какую-то мастерскую, даже в дешевую, где будет 3-4 тысячи стоить перекинуть руль.
Блядь, якби саднув би зараз.
Ну ты же каждый день засовываешь свои пальцы вот в эти лохмотья. Я такой вообще первый раз вижу, смотри. Уже ободрал бы до конца тогда просто, помыл бы руль, да?
Капець.
И ездил бы просто с пластиковым рулем.
Який руль?
Форды, видишь, пришло их время уже. Также 2008 год, вот они все пошли.
Який руль? Руль поганий.
Ти мені не говори.
Я йому говорю.
А по другому крышка какая, смотри,
Чи...
Блядь.
замечательная.
Ай, больно дуже. Можна легше було.
Вот здесь даже пытался штурм кто-то человек.
Та що воно йобнути мене.
Видишь, следы от наждачки больше.
Гнила машина, коротше, що тут ще скажеш?
Вот третий фокус стоит. Посмотри на арки.
Та там є й хороший. Тому Бог відкриє карман повний істини. Тому, хто черпає долонями чистими, тому ж ми дійдемо на невивчені відстані, черпаємо з болота і в Ньому шукаємо пристані. Ай, йди на.